Доброго ранку всім добрим людям. У мене сьогодні вівторок, а вчора мій день пройшов повз інтернет. Повз зйомки. Сьогодні дощить, я не встигла вийти за покупками до того, як дощ почнеться. Ну, прогноз показував пізніше. А зараз, ну, з хвилин тридцять тому був дощ, навіть такий град невеличкий, такий крупка така падала, що там зараз, не знаю. То щось чути, то не чути. Ну, якось так. Дивний травень. Ну, як дивний, хотілося б, звісно, тепла. Ну, рік назад, коли дерева квітли, теж сніг лежав. Ну от, будь ласка, знову щось падає. Ну, це, я думаю, пройде швидко. У мене є парасолька, тому я все ж таки буду рухатись. Мені потрібно зробити деякі закупи, бо я тут на дачу зібралась. Ну от, поки я ходила, і сніг, і град, і сонце вже, але зовсім не холодно. Скупилася, трохи м'яса взяла, ковбаску, зайшла в Аврору. На п'ятсот гривень там скупилася. Ну так от, насіннячко, корм для кицьки, отакий бальзам ополіскувач, дві зефірки і пінк-паста велика. Ну, серветки ще. Ну, а це інші магазини. Ось так. Добрий день, дівчатка. У мене сьогодні четвер. Дні плинуть, біжать, не помічаєш. Ось насмажила таких оладок швиденько. Залишалось молоко, на запах наче кисле, але стояло декілька днів. Так той кисляк і не вийшов, що то за молоко, але на оладі підійшло. У мене плани дуже великі. Завтра я на дачу. Добрий день усім добрим людям, а я на дачі. Доїхала нарешті, зайшли на базар, дещо скупилися. Зараз покажу, що ми купили. Купили трохи помідорів. Ось тут розсада у нас є насіннячка. Ой, придавилася он. Ой.
Це в машину грузилися, виносилися. І оце таке, ну, одійдуть, я думаю. От. Ще, ну зараз покажу, що ще купила. Так, дівчатка, скупилася м'ясного на дев'ятсот дев'яносто гривень. От. Окремо купила таку якусь обріз для собаки. Кісточки теж окремо для собачки. Отакий шматочок підгорок з ребром. Ось сало. Так, і ще десь була кров'янка. Не знаю, де, зараз знайду. Хочу відкрити сезон шашлика. Ми, правда, тільки втрьох приїхали. І ось кров'янка. Ну, все одно хочу відкрити цей сезон. Так, хліб. І овочі ще взяли. Овочів, трохи яблук. Тут у мене помідори коктейльні сорту. Господи, екран, здається. Якось так. Так зав'язала, що сама розв'язати нормально не можу. Зараз покажу. Ось. Ось такі помідори. Ось такі шампіньйони. Теж для мангальчику, думаю. Правильно? Цибулька. Щось я поки на городі не побачила. Капустинка на салатик. Редиска. Ну, редиску ми не сіємо. І п'ять яблучок. Яблука взагалі вже золоті просто. Ось, ну а далі буде, подивимось, що ж там на городі. Ось два отаких шматочка сала. Вистачить? Пахнуть. Рексик гуляє. Стас теж працює.
Хто там?
Всі при справах. Да? Ось. Роботу вже зробили. А ось тут у нас буде суничка. Полуниці мало. А суниця є, і не тут тільки ще. От.
Квіточки. Майже все я пропустила з квітів. Оце наша здорова абрикоса. Не знаю, видно чи не видно на відео. Ну, є абрикоси. Ось так вони виглядають. Ні, не видно. Зовсім не видно. Ну, є. Повірте, багато попадало, вітри позбивали. Я бачу. Зараз ось тут, можливо, буде краще видно. Ось вони, да? Бачите, будуть. Моя літня кухня зараз ось так виглядає. Ну, цими днями ми з нею нічого робити не будемо. Я з охороною. Вже потім на літо щось будемо приводити до ладу. Тут була проблема з водою. Не знаю, я думала пиріжків напекти, можливо, напечу. З газом то все добре, з водою було. От, роботи повно. Півники вже теж відцвіли. Півонії ще тільки будуть. Клематіс, потрібно йому знайти інше місце. Оця красуня знову відросла. Ось у мене петунії, рексик. <laughs> Діди. Ось такі. Щось та виросте. Всім доброго недільного ранку. У нас то був дощ, то не було доща, поки нема доща. І можна, хтось щось працює в городі. Я думаю, взагалі пиріжків зробити і сходила за покупками. Так, а за покупками я сходила в Пасат, в А Т Б, в Аврору. Там трохи по базарчику пройшлась. Ось купила яйця по шістдесят п'ять домашні, бо хочеш пиріжки спекти. А в А Т Б купила ось набір, набір оцих мисок. Я додому, додому теж хочу собі купити, обновити такий набір. Десь кришка окрема є. Ну, а потім туди яйця поклала. От, ще в А Т Б купила ось таку Кружку нову теж для тіста, для чогось такого. Я так розумію, що це тільки для холодного, для гарячого не можна. І декілька яблука, таких здорових яблука. Зараз такі золоті вже стали. Купила ось такий, таке масло по акції в Посаді. Молоко, це ж пиріжки хочу. Крупу. Це в А Т Б цибульку по дванадцять гривень. У нас, до речі, немає цибулі, ми не садили. Ем, сосиски в А Т Б, чай в А Т Б, печиво для Стаса, бо хлопчика потрібно годувати. От в Аврорі туалетний папір. Насіннячка, дівчатка, ви берете таке насіннячко в Аврорі, бо яке ж смачне. Бальзам. У мене такий дома, я задоволена. Зубні щітки нам зі Стасиком. І для Ярослава на цей сезон літній. От. Трохи різних приправок взяла, все, що було по акції, бо тут мало що є базилік сушений, поки той виросте ще жуйку. Ось ще яблуко. І туалетний папір, але це ще не все. Так, ось що в мене ще. Ось ця кришка від цієї миски. У мене ще на дачі, що вдома миски однакові. А це, бачите, такі контейнери, як і миски ж, звісно, можна використовувати. Чим мені сподобалося? Тим, що вона щільно закривається, бачите, і можна використовувати її по-різному. І прозора, навіть на стіл салата можна поставити. Плюс такі ще ж є менших об'ємів. Ну, от, потім ще пшеничну взяла крупу. Стасу доведеться ще сходити купити для Рекса крупи, бо там, де ми на базарі купуємо відрами, сьогодні цей чоловік не приїхав, у нього відкриття футбольного сезону. От стевію взяла, тут залишиться коріандр, пластівці, це для себе кашу їсти, варити, таке печиво, чай, знижка в запас взяла. Як повернемось літом, сир плавлений. Ось такий хліб взяла. Не знаю, що і як, спробую. Що це за виробник, нічого про це не знаю. Буду дізнаватися. Це будемо додому повертатися з собою візьму. І ось таку ковбасу ще взяла. Це теж в А Т Б. Ну, от так, не знаю, як сьогоднішній день складеться.
Поки що якось так, в планах посадки, пиріжки, їжа. А далі буде видно. Дівчатка, я ж не показала, ще полуницю купила першу в цьому сезоні. В нас ще там нічого немає. Ну, спробуємо. Оцей лоточок сто п'ятдесят гривень. Начебто півкіло сюди влазить. Мир буде обов'язково.